Серед найцікавіших і загадкових явищ природи дитяча обдарованість займає одне з провідних місць. Одним із важливих напрямів діяльності вчителя у загальноосвітній школі є його робота з учнями, які мають особливі здібності. У роботі з такими дітьми вчителі не тільки створюють сприятливі умови для їх розвитку на уроках, а й працюють з ними у позаурочний час, психологічно готуючи їх до наполегливої праці. Саме тому за ініціативи відділу освіти у нашому місті п'ятий рік поспіль проходять олімпіади з базових предметів серед молодших школярів, учнів третіх-четвертих класів. Так, у суботу двадцять третього березня на базі третьої школи відбулась міська олімпіада з математики серед учнів третіх-четвертих класів. В олімпіаді взяли участь сімнадцять учнів третіх класів, двадцять один учень четвертих класів. Всі вони переможці шкільних турів олімпіад. Урочисте відкриття під мудрим керівництвом педагогів третьої школи було підготовлено за участю учнів початкових класів середньої школи номер три.
Мы сегодня будем с вами океанскими волками. Мы пойдем под парусами в дальние страны. Пусть лицо нам солнце светит, отдувает наши лица. Полетим по всей планете в дальние страны. Это острова, острова, острова. Нам бы добраться до вас не сесть на мели. Грозные штормы трясут мои корабли. А нам интересно, что там за краем земли. Не расстанемся с друзьями. У штурвала тоже сами. Под седыми небесами. Дальние страны. В поисках пиратских кладов. Но за ними сражаться надо. Это очень-очень важно. Дальние страны. Это острова, острова, острова. Нам бы Добраться до вас не сесть на мели. Грозные штормы трясут мои корабли. А нам интересно, что там за краем земли. Эх, острова, острова, острова вдали. Нам бы добраться до вас, не сесть на мели. Грозные штормы трясут мои корабли. А нам интересно, что там за краем земли.
Воно вже визнано, всі люди, її главою всіх наук. Вона потрібна всім і всюди. Без неї ми немов без рук.
Глибина і абстракції сила, підрахунок задачі стрункий, строга логіка, виклад красивий, математиків ваблять віки.
Проникаючи в зоряні далі, таємниці земної кори, математика всіх закликає. Ти міркуй, фантазуй і твори.
Найдавніша, наймудріша всіх наук цариця, хай вона допоки світу славиться й святиться.
Логіка, краса і сила. Ось її прикмети, всіх вона заворожила, мрійників й поетів.
Математику вивчати треба всім і всюди. Будем її гарно знати, вік нам вдячна буде.
Я сподіваюся, що всі учасники дуже добре знають математику і тому стануть, я так думаю, всі посядуть перше місце. Підніміть руку, хто хоче посісти перше, бути першим. Які ви молодці! Я сподіваюся, що такими ви саме і будете. Ну а ви, члени журі, я сподіваюся, будете до нас прихильні, тому слово надається Альбіні Анатоліївні Климчук для того, щоб нам дала чіткі настанови. Я попрошу Женю повернутися, вийти. Можете зайняти свої місця в залі.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, сьогодні такого е, гарного весняного дня ми зібрались з вами, щоб п'ятий рік поспіль провести Олімпіаду з математики. Математика у нас не ізольована якась наука, а наука, яка дає е, відповіді на будь-які запитання. Як побудувати корабель, як побудувати будинок, як прокласти залізничні колії. На всі ці запитання колись вам дасть відповідь наука математика. Ну а сьогодні я вам бажаю перемоги. Ви вже всі переможці, тому що ви отримали, перемогли у Шкільній олімпіаді. Ви молодці! Ваші батьки можуть вами пишатись, ваші вчителі вже вами пишаються. Тож бажаю я вам і сьогодні перемоги, щасти вам!
Переможці міської олімпіади з математики серед учнів третіх-четвертих класів. Треті класи. Перше місце Крук Андрій, Ен Ве Ка «Дивосвіт». Друге місце Москаленко Діана, середня школа номер три. Третє місце Громенко Ростислав, середня школа номер десять. Четверті класи. Друге місце Жуков Андрій, середня школа номер три. Третє місце Смолянець Руслан, середня школа номер три. Третє місце Павлюшин Максим, середня школа номер три.